Я не пам'ятаю, я не скажу, що я всі стратегії нацбезпеки Сполучених Штатів Америки читав, але я не пам'ятаю жодної, де б настільки в явній формі документ офіційний був персоналізований, прив'язаний до особистості самого Дональда Трампа. Я не помиляюсь, так?
Ну, в цілому я і говорив, і писав, і я от займаюся вивченням Сполучених Штатів практично все свідоме життя, і я ніколи не бачив взагалі такої персоналізації зовнішньої політики в цій країні. Тобто треба говорити не про американську зовнішню політику, а про зовнішню політику Америки Трампа, тому що всі дії, всі, скажімо, плани пов'язані з тим, наскільки вони відповідають інтересам, політичним і іншим інтересам Трампа і близьких до нього людей. Це, в принципі, та реальність, з якою треба рахуватися і з якої треба виходити. І якщо подивитися на цю доктрину національної безпекової стратегії, то, в принципі, як тобі сказати, з одного боку всі кажуть, і я з цим згоден, що не треба, скажімо, переоцінювати значення цього документа в такому операційному плані, тому що про це свідчить історія, це така собі декларація. Але як декларація, для того, щоб краще розуміти, на що спрямовані зусилля Трампа, як він бачить світ, тут ти правий, що це дійсно важливий документ. І таке його філософське підґрунтя, головне, якщо сказати, то якщо навіть під час першого Трампа його перша стратегія національної безпеки була пов'язана з тим і виходила з того, що він намагався в цій стратегії дати відповіді на таке широке питання в рамках протистояння великих держав, то ця доктрина виходить з намагання Трампа встановити співробітництво між великими державами, ну, скажімо, з Росією, Китаєм.